Один з найочікуваніших сиквелів та останній ексклюзив PlayStation, що вийде в цьому році, нарешті дістався моїх рук. Для мене це взагалі особливий момент, так як колись огляд на Ghost of Tsushima був моїм першим оглядом для YouTube каналу. Тож маю це сказати. Асасін, але в Японії, Секіро, але полегше, Відьмак, але без чудовиськ. Як тільки не кликали першу частину, тепер вже серії Ghost of, як би дивно це не звучало. В цьому році я вже рецензував пригодницький екшен у відкритому світі в японському сетінгу Assassin's Creed Shadows. Зараз зроблю невеликий вимушений рекап. Гра мене не вразила, і тоді моя рекомендація була пограти в Ghost of Tsushima. Тепер ж вийшов духовний сиквел до тієї самої Цушими і породив як купу обговорень, як щодо жінки в головній ролі і висерів розраба в Твіттері, так і... Ну окей, буду чесним, на фоні великого потоку масштабних релізів цього року обговорення Йоти якось навіть губляться. Але так було колись із Цушімою, а в підсумку вийшла достойна екшн-адвенчура. Гра, яка не примушувала до грінду, була дуже художньо барвистою, місцями пафосною, але дуже душевною і атмосферною. Чи вийшло в Йоти повторити успіх оригіналу, чи варта вона своїх грошей, та за які саме причини варто хейтити головну героїню, поговоримо прямо зараз. Пігнали! Події Ghost of Yotei розгортаються в тисяча шістсот третьому році в провінції Езо, що нині зветься островом Хоккайдо. Будучи відділеним від основної Японії, острів стає ласим шматочком для лорда Сайто, місцевим, по суті, кримінальним авторитетом, який зібрав свою приватну армію та хоче підкорити собі регіон. Головна героїня Ацу, що пережила травматичні події і втратила сім'ю в ранньому віці, якраз через вище згаданого Сайто, виживала, чи більш сюди підходить бомжувала в основній частині Японії, щоб через шістнадцять років повернутися та помститися за своїх батьків та брата. Ніякого самурайського походження, фехтувального навчання та моральних принципів. Граємо ми просто за місцеву наємну вбивцю. Нічого не нагадує, так? Джин Сакай через вибір цього часового проміжку давно годує черв'яків, і з Цушимою сюжетно гру нічого не пов'язує, крім однієї примарної згадки на всю сюжетну лінію. Взагалі, гра в певному сенсі нагадує один великий фанфік на Цушиму. Зараз поясню, що я маю на увазі. В оригіналі в нас була війна, справжня окупація монголами острова. Тут, ну так, місцеві бандюки, буде ж не історично. Спойлер, місцеві чвари, продемонстровані в грі, теж вельми не історичні. В Цушімі в нас головного героя звуть Привид, бо він перший самурай, який став на шлях нешляхетних тихих вбивств. І навколо цього будується весь як внутрішній конфлікт героя, так і зовнішній конфлікт з дядьком. Ацу деякі кличуть привидом, бо її сильно ранили в бою, і вона встала наче з мертвих, наче привид. Але взагалі більше її кличуть не привидом, а Онріо, мстливим духом. В Цушімі вітер має певний символізм, дух батьків, що веде героя і допомагає йому знайти шлях. В Йоти є вітер, ну бо в першій частині був і тут має бути. В Цушімі були лисички і пташки, які вели героя, бо Джін, будучи місцевим, на відміну від окупантів, цінував і піклувався про свою землю, за яку і воював.
В Yotei це все теж є, і ще бамбук, і гарячі джерела, і навіть малювання замість складання хоку. І, можливо, грі підходить, але виглядає чужинно, бо не підходить характеру головної героїні. Ацу – це, м'яко кажучи, некомфортний для сучасного ігропрому персонаж. Бо в той час, коли умовна Елой з Horizon намагається врятувати все те, що вона вважає хорошим та добрим в цьому світі, Ацу такі нюанси не цікавлять. Вона ступила на слизький від крові шлях. Будь-який вчинок, яким би жорстоким він не був, Ацу виправдовує однаково. Це помста за рідних та близьких людей, і вона не зупиниться ні перед чим, доки винні не заплатять найвищу ціну. Її холодна цілеспрямованість ідеально описується цинічним принципом «мета виправдовує будь-які засоби». Цілком зрозуміло, що такий підхід не може сподобатися усім, в тому числі й мені. Через це я на якомусь понятійному, глибоко вісцеральному рівні не міг співчувати Ацу. Я не хотів допомагати їй, бо знав, головна героїня керується лише своєю холодною люттю. Якщо хтось наважується противитися їй або пропонує альтернативу, у Ацу є лише одна відповідь – сталеве лезо її катани. Такий тип персонажа, тим не менш, має право на існування. У якості прикладу хочеться згадати сержанта Резнова з Call of Duty World of War. Його помста також перейшла з площини «вороги спалили рідну хату» в «хата, звісно, згоріла, але мені тепер ще й подобається вбивати людей».
You should have shot them, Gianni.
Щоб якось переконати гравця в тому, що Ацу має моральне право бути холоднокровною вбивцею, гра періодично підкидає флешбеки, в яких показується щасливе життя дівчини, її любляча родина і фатальна ніч, коли її всього цього позбавили. Але мені особисто не вистачає цього, щоб зрозуміти цього персонажа та асоціювати себе з ним. Я б зрозумів, якби цей характер викрутили б на максимум і жали до кінця, як в якомусь God of War три, де ти з самого початку розумієш, що мінятися персонаж не планує, він просто тут щоб рубати. А тут ти бачиш, яку лінію для Ацу готують розробники, але реалізовують її дуже пізно і дуже слабо. Через те в неї не віриш, героїня мене бісила, і навіть більше, я б сказав, що це, без применшення, найбільш ненависний головний персонаж, за якого я грав у відеоіграх. Але давайте про хороше. Другорядні персонажі, як я вже сказав, вийшли непогано та колоритно. Головні злодії теж вийшли цікаві та харизматичні, хоч до Хотунхана їм, звичайно, далекувато. Тут варто було б поговорити про підхід до вбивства безславної шістки Йотей, але це ми заходимо вже на територію розділу про геймплей. Тож, давайте до нього. Отже, Ацу хоче помститися, а це значить, що у нас є шість цілей, яких треба вбити по сюжету. І не завжди в лінійному порядку. Взагалі нічого не нагадує. О, гаразд, якщо порівнювати Shadows і Yotei лоб в лоб, то бачиш космічного масштабу різницю в підході розробників. На відміну від юбісофтівської дрочильні, у привида зберігається унікальність кожного з шістки Йотей. Деспотичний генерал Оні поширює страх на всіх в регіоні за рахунок таємничих масок та використання вогню, що відбувається у геймплеї. А таємничий клан дев'яти хвостів використовує кусарігами, нападає зненацька та навчить тебе перевіряти кожен кущ на локації. До кожної зі зловісної шістки підбираєшся поступово, але досить лінійно. Ніяких вистеж і підбери зачіпки. В грі взагалі майже зникли епізоди, коли треба було по слідах вишукувати якісь цілі. Тож, коли справа доходить до бойовки, Йотей розкривається наповну.
По-перше, вся основа бойовки – анімації, чіткість, імпакт та підкреслення кожного удару смачним звуковим ефектом лишились на тому ж якісному рівні, що й в першій частині. Але не мувсет, бо, по-друге, Ацу калічна самоучка і агресивна вискочка, що відображається на тому, що робить катана в її руках. Це різкі розмашисті удари, які втратили свою глибину, і чотири стійки, що були в Джіна. Але натомість в нас тепер є чотири, ні, цілих п'ять видів зброї. І хай вас не спантеличує окремо виділена одачі, це розрабам просто кнопок на геймпаді не вистачило. До речі, якщо ти подумав, що варто брати велику палку тому, що вона боляче б'є, то будеш абсолютно правий. Але разом з цим різні види зброї працюють так, як стійки в першій частині, тобто мають кращу пробивну здатність проти різної зброї противника. Подвійні катани проти списів, спис проти кусарігами і так далі. Але хоч гра заохочує міняти зброю під ситуації, це абсолютно не обов'язково. Тут хочеться похвалити розробників, бо кожна зброя відчувається самобутньою, унікальною, і улюбленці у мене постійно змінювались протягом проходження. Хіба що до кусарігами не встиг дістатися, довбаний третій акт Сілксонга. Ще й процес отримання нової зброї обставлений відповідно сеттінгу, з тренуванням у відповідного майстра. Нагадало мені фільми про кунг-фу, де герою потрібно проходити складні і місцями дивні випробовування досвідченого вчителя, щоб опанувати нові прийоми. Ще я б хотів згадати вовка, який супроводжує Ацу на її шляху. Проте він достатньо рідко з'являється в бою. Якщо без спойлерів, на частоту його появи можна трохи вплинути, але все одно він не стане повноцінним компаньйоном в стандартному розумінні. Але в новій бойовці мене бісили дві речі: затримані удари деяких босів, що більше підходить босам Міядзакі, аніж японським самураям, та атаки, які підсвічуються для парирування, але дуже довго до тебе не долітають. До чесності конкретних босів взагалі є деякі питання, але гіпераналіз буде нікому не цікавий, тому давайте коротко. На високій складності горіть буде, повірте на слово.
Я мені, я в перекаті був, я в перекаті.
З інших нововведень в бойовій системі можливість вибити зброю ворога з рук, але користувався я цим не часто. Куди частіше метанням зброї, яка лежить неподалік, у супротивника. Це короткий, ефектний і дешевий спосіб швидко вбити ворога. Прибавка також відбулася у далекобійної зброї. Окрім луків, туди додалися декілька вогнепальних рушниць, але вони дуже довго перезаряджаються і дуже гучні, через що тебе всі чують, що власне логічно. Тож я їх використовував лише у очевидно заготовлених сюжетних фрагментах. Гаджети, в свою чергу, нічого нового не привнесли і навіть прибрали. А саме дзвіночки, на яких будувалась третина стелсу Цушими. Сам стелс став, на жаль, куди менш цікавіший. Левел-дизайн та архітектура не завжди сприяє проходженню локацій по-тихому, як це було в першій частині. Ворожі ен пі сі тупі, повторюють одні й ті самі фрази про Онріо, коли перекрикуються між собою, але при цьому бачать тебе дуже здалеку, що якось, як на мене, взагалі нелогічно. Те, як вони тебе шукають та переміщуються, теж здалось мені достатньо дивним. Іноді достатньо просто пролізти в намет через дірку, і все, цілий натовп, який за тобою ганявся, раптово тебе губить. Іноді на місіях з Ацу присутні інші ен пі сі, і вони не набагато розумніші за ворогів. Місцями вони викривали мій стелс та наривались на битву, проте достатньо непогано допомагали останній. В цілому, хоч стелс функціональний, зірок з неба він не хапає, і в цей раз реально заслуговує називатися хованками в кущах.
Що ще не сильно змінилось з першої частини, це амулети, які можна причепити на броню. Вони дають різні пасивні бонуси і хоч кардинально геймплей не міняють, коли я поміняв броню і талісмани в фінальному бою, атаки боса перестали мене ваншотати, тож якийсь вклад вони все ж дають. В цей раз деякі амулети можна навіть прокачати і покращити їх, зробивши певні дії, які зазвичай пов'язані з механікою самого талісмана. Наприклад, часто вибиваєш зброю ворогам, і ось твій амулет на залякування ворогів під час вибивання зброї спрацьовує частіше. Дрібниця, але прикольно. Говорячи про броню, в грі вистачає шмоток під різні білди. І більш, скажімо, танкові, і більш стелсові, і з перками для використання різних інструментів. Можна навіть зробити декілька пресетів броні з оберегами. Приємна функція, в Цушімі вона з'явилася лише з апдейтами. До всієї цієї броні можна купити та знайти різні кольорові розмальовки, маски та шляпи. Вони виглядають дуже стильово і майже в кожного такого скіна є свій вайбік. Коротше, видно, що дизайнери постарались. В різних стилях та ножнах може бути і ваша зброя. Проте ти не будеш завжди бачити все спорядження, що має Ацу, бо через таку різноманітність різної зброї візуально на спині це все просто не вміщується. Все своє обладнання, звісно ж, можна прокачувати, збираючи розкидані по світу ресурси. І от ти вже закочуєш очі, думаючи, що гра наповнена лютим гріндом. І хоча так, дійсно, щоб прокачати всі підсумочки, треба зібрати немало валюти, варто зауважити, що гра дуже зручно розподіляє всі ресурси на різні підвиди, щоб навіть якщо ти йдеш чисто по основному сюжету, ти міг прокачати найбільш необхідні речі, безпосередньо зброю ближнього бою і броню. Навіть ось таке зручне розгалудження міні-гілкою зробили, щоб ти зміг прокачатися, навіть якщо обрав один з регіонів раніше за інший. Тут хочеться поговорити про те, наскільки вільно гравцеві дають досліджувати світ. Розробники заявляли, що хочуть зробити дослідження світу органічним, взагалі без знаків питання. Але в мене питання одразу й з'явилося, як вони це зібралися зробити. На кшталт Shadows, де ти залізаєш на вишку і відмічаєш собі різні точки цікавості. На диво, так, спочатку мені й здалося, бо от мені видали підзорну трубу і кажуть, дивись, відмічай. Через якийсь час мене завели на вишку, сказали, залізай і відмічай з підзорної труби, що бачиш. Я вже встиг розчаруватися, сказати, знов ці кляті вишки, от як вони вирішили проблему зі знаками питання. Але от я йду далі і далі, інших вишок нема, замість сюжету я натикаюся на якусь рандомну подію, що перетворюється в квест, через якісь ландшафтні зачепки знаходжу гаряче джерело, чи алтар для прокачки, купую карти в картографа, які співставляю з власною мапою, чи дізнаюся про цікаві місця від ен пі сі, а підзорну трубу дістаю лише коли бачу щось на горизонті, але не маю часу туди дістатися. І гра, тавтологія, заграє вже зовсім новими фарбами. Єдине, що в мене є претензія до прокачки навичок, це тепер відбувається виключно через знаходження алтарів, що загалом гальмує твою прокачку скілів, якщо йдеш тільки по основному сюжету. Проте у світі тут є чим зайнятися, і якщо будете це робити, знайдете немало цих алтарів, як і інших активностей. Але на відміну від мого огляду Цушіми, я не буду перелічувати вам усі активності, бо майже кожна з них це невелика пригода, що веде тебе цим світом.
Візьмемо, до прикладу, полювання за головами. Начебто ти просто береш замовлення на дошці розшуку у місцевого брокера, отримуєш приблизне розташування жертви і вже місцевими підказками знаходиш та вбиваєш свою ціль. Але відбувається, а скоріш відчувається це, зовсім не так, як я зараз описав. По-перше, ти можеш наткнутися на таких хлопців зовсім рандомно і навіть не взявши замовлення. По-друге, це ніколи не просто піди вбий чувака. Кожен раз це якийсь креативний квест, в який ти вплутаєшся вже на місці дуже органічно. І замість їбучого вдивляння в Shadows, тут ти не клікаєш свою чуйку, щоб знайти точечку, де буде цей чувак світитися, а сам натрапляєш на потрібні речі. Чи на непотрібні, відволікаєшся на пташку, яка веде тебе кудись взагалі в інше неочікуване місце. Можна сказати, що ти не знаходиш активності в світі, а вони знаходять тебе. Це схожим чином працювало і в Цушімі, але тут докручено майже до ідеалу. Разок у мене квести один на інший наклалися в спільній зоні, все ще ні один з них не залагав, але я лишив на час квестового ен пі сі, хоча ми по сюжету типу поспішали. Багато з цих квестів це просто рандомні події, які ти помічаєш в світі. Але є і повноцінні великі квести, про які ти дізнаєшся в діалогах. Вони складені стопкою карток у меню мапи. Мабуть, це ще один спосіб не робити списків і маркерів, проте, як на мене, ось це вже не найзручніша штука. Тільки одних цілей за голову там буде в якийсь момент штук десять. Ацу, до речі, теж є на дошці розшукуваних, і за її голову навіть росте винагорода, але це на геймплей не впливає. Хіба що місцеві роніни, наємні вбивці, будуть впізнавати вас і нападати, щоб дістати нагороду. І це все. З ростом цієї винагороди нічого не змінюється. Що кумедно, фрази по типу «Сайто багато за тебе платить» будуть кричати навіть ті вороги, які напали на вас з інших причин. Підсумовуючи, дослідження світу Ghost of Yotei одне з найкращих, що є в Open World. Все, кінець речення, одне з найкращих, що я бачив в Open World. Я не хочу применшити заслуги інших ігор з нестандартним підходом до відкритого світу, але Yotei робить прям великий акцент на тому, щоб ти не відчував, що робиш рутинну роботу, зачищаючи світ. Це, мабуть, її головна заслуга. Блін, та тут навіть якщо відкриваєш мапу під час дощу, то бачиш, як на неї капають крапельки. До речі, про крапельки. Хоча деякі ефекти, такі як вогонь, особливо смолоскип, м'яко кажучи, дивують, графіка просто вишки. На рівні з іншим ексклюзивом цього року Death Stranding два. Все ж таки, що PlayStation вміє, так це гарантувати в своїх ексклюзивах якість графону та стабільність роботи гри. Мені тут старий друг сказав, що в нього були баги, але в мене був лише один виліт та баг, де фішки в міні-грі стали невидимі. І останній я не рахую, бо до кінця так і не зрозумів, фіча це чи баг, тому що ця міні-гра занадто легка і затягнула мене на години три гемблити собі на апгрейд броні і покупку довгого луку, тому я вирішив, що це елемент балансу, бо я занадто багато вигравав. Але повернемось до графіки, бо я знов через п'ять років хотів б звернути увагу не на графіку, а на стилізацію та арт-дизайн. Я думаю, всі ми можемо погодитися, що як Цушіма, так і Йотей забиває величезний удачі на реалізм та засипає екран листям в кількості, що зробила б всі дерева навколо лисими, непропорційно затримує так званий Golden Hour, захід сонця, задля красивого освітлення, та викручує насиченість кольорів, щоб Японія виглядала максимально яскраво, живо та романтично.
І це, тавтологія, грає грі тільки на користь. Доходить все до, я думаю, ви знаєте чого, налаштування напряму і силу вітру та листя в фотомоді, який благо є на релізі, і до різних візуальних фільтрів, вмонтованих в саму гру. Можна підробити режим Куросави, стилізований під старі японські фільми, чи режим Ватанабе, в якому вас буде супроводжувати автентичний саундтрек, але в стилі лоу-фай. Причому в битвах він на диво достатньо активний, хоч і не так плавно перетікає з одного стану в інший. Вірусними і культовими мелодії тут не назвеш. Після проходження я міг наспівати тему Цушіми, а от Йотей зась. Але якщо говорити про музику в грі загалом, то все тут на вищому рівні. Місцеві автентичні до епохи інструменти та живий якісний запис допомагає смакувати цю атмосферу ще більше. І мені дуже хочеться цим світом насолоджуватися. Але мені до кінця не дає це робити найбільш значуща і розчаровуюча проблема Ghost of Yotei, через яку я неіронічно знижу оцінку грі на цілий один бал. Оці от срані полоски, які обмежують тобі екран кожного разу, коли ти скачеш на коні в основному регіоні. І це просто якась діч, з якої я, можливо, не виправдано, але горю. Тому що, хоча технічно ти бачиш більше простору на екрані, бо він начебто розширюється по горизонталі, телевізор чи монітор в мене якби більше разом з цим не стає. При тому, що гра спокійно рендерить це все діло, бо як тільки ти заходиш в фотомод, ці рамки миттєво зникають. Ви можете сміятися з мене, але я хочу насолоджуватися цим світом і занурюватися в нього повністю. І цей момент кожен раз люто вибивав мене із занурення. І так, я перевірив, відключити це в налаштуваннях не можна. Сподіваюсь, додадуть хоча б з патчем. На початку я немало критикував головну героїню, Ацу. І це не тому, що її обрали на головну роль самурая. Вона, до речі, не самурай, вона вільна, самозайнята, самонавчена воїнша, яку регулярно задирають в сюжеті, мовляв, як це жінка і воїн.
Пропало все.
Тому якби історичний канон. Мені шкода більше за те, що мені тепер доведеться пояснювати сексістам, які гонять на гру, що «О, фіговий персонаж, бо жінка самурай». Те, що в цьому проблеми нема, хоча так, вона дуже неоднозначна героїня, але не по тих причинах, а тому що персонаж об'єктивно неприємний по своєму характеру, і не самурай вона взагалі, а... Ну, коротше, ви вже бачите проблему. Взагалі, сюжет, хоч і створений по достатньо шаблонній історії, все ще знаходить місця для глибоких моментів та епічних баталій, хоч і не дотягує до рівня історії Джина Сакая та його визволення Цушіми. Мабуть, це ще через особисту призму, в якій окупація і визволення якось лейтмотивом проходить через історію нашого народу. Геймплейно ж Йотей дійсно пішов вперед. Це все ще й безпечний сиквел від Sony, але такий, який все ж робить подвійну ставку на ті речі, які відрізняли першу частину від інших представників жанру. Я б не назвав гру проривною, але те, як вона справляється з тим, щоб органічно вести тебе цим світом, неодмінно заслуговує на повагу. Можливо, хтось пам'ятає мою традицію з характеристикою гри одним словом. Так ось тут у нас органіка. В тому, як в грі влаштоване дослідження, в тому, як вона себе відкриває, і, з наукового визначення слова, який елемент візуально підкреслює красу цього світу. До слова, світ цей мені ще досліджувати і досліджувати. Я награв лише тридцять годин і в основному йшов по сюжетній кампанії, і мені ще багато чим лишилось зайнятися і чого знайти у відкритому світі.
Цим займемося, як завжди, на X G T V Live. А поки привидеса з-під гори Йотей отримує вісім балів з десяти можливих. Якщо виправлять ті довбані полоси, рахуйте, що стало дев'ять. Чи варто купляти? Е, ну, політика Sony з дві тисячі двісті гривень за реліз мені все ще не подобається, але знаю багато людей, які були в захваті від Цушіми і готові віддати за сиквел такі гроші. Тому я дійсно легко можу порекомендувати купити гру навіть на релізі, якщо свого часу вам зайшов привид Цушими чи вас приваблює сеттінг і якісні пригодницькі ігри. А в цілому не здивуюся, що на гру з часом будуть гарні знижки і реліз на П К. Я казав в огляді Assassin's Creed, що моя рекомендація по A C Shadows пограти в Цушіму. Тож, якщо ви ще не грали в Цушіму, моя рекомендація лишається в силі. Тим більш на неї знижки прям регулярні, а ще вона є в підписці. Але грати в першу частину перед другою насправді не обов'язково, бо сюжетно вони ніяк знову ж таки не пов'язані. Хоча друга, будуючись на фундаменті попередниці, дійсно йде далі, не дивлячись на те, що оцінка в неї нижче. В свій час Цушіма отримала від мене дев'ятку. Бо була тоді ковтком свіжого повітря на фоні Вальхали та інших опенворлдів. Зараз же ситуація трішки виправляється. В цьому році в нас з прикладів крутих опенворлдів є як мінімум Kingdom Come Deliverance два та D S два. Але годі ліричних відступів, пишіть в коментарях, чи чекаєте на Йотей. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини та активні обговорення ігрової індустрії. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.